Саме розвиток безпілотних систем вчасний нам допоміг дуже втримати Куп'янський напрям, саме наше Б Р О, яке отримувало наш батальйон тоді в складі чотирнадцятої бригади.
А які тоді відбувались події, що саме дрони вам тоді допомогли?
Вчасно виявляти штурмові групи противника.
Угу.
Тоді характер бойових дій був зовсім інший. Тобто не такі повзучі монотонні штурми, як зараз, там по один, по два військовослужбовця ворога. Тоді штурмові групи були по п'ять, по шість, по сім військовослужбовців. Вони були багаторазовими такими накатами, тобто за день наші підрозділи, наші стрілецькі роти відбивали там по п'ять, по шість, по сім штурмів. Це при тому, що світловий день був короткий, тому що ми якраз зайшли на оборону цього напрямку в кінці осені і всю зиму тримали цю оборону і весною, відповідно. Тобто за короткий день п'ять-шість штурмів – це дуже-дуже багато, це дуже велика інтенсивність. І от саме безпілотні системи, наші розвідувальні розрахунки допомагали вчасно виявити ці штурмові групи, які з вихідного рубежу виходили вже на штурми, а ударні наші розрахунки, відповідно, робили все можливе для того, щоб знищувати ці штурмові групи противника до того, як вони дійдуть до переднього краю, до нашої піхоти. Ну і зрозуміло, тут я не можу не зазначити героїчність піхотинців, які на той момент щодня вступали в контактні стрілецькі бої з ворогом. Зрозуміло, що за допомогою вчасного виявлення вдавалося командирам попередити позиції відділень про те, що наближається ворог. Вони завчасно починали пристрілювати там в напрямку вздовж посадки там і так далі. І це допомагало, ну, знищувати ворожі штурмові групи ще на підступах до нашого переднього краю.